Ситуація на півдні України продовжує потихеньку накалятися. Кілька днів тому, 28 лютого, у Придністров'ї депутати всіх рівнів звернулися до Росії з проханням захистити їх від тиску Кишинева. А вже вчора з'явилася ще одна дуже цікава новина. До Москви з офіційним візитом прибула голова Гагаузії Євгенія Гуцул, яка також заявила про те, що гагаузи відчувають на собі тиск Кишинева. Ну і, звичайно, традиційно звернулася до Росії з проханням захистити їх. Я одразу раджу людям, які не знають, де знаходиться Гагаузія, відкрийте карту і подивіться, тоді вам стане зрозуміло, про що я кажу. А потім з'явилося ще одне дуже цікаве відео, на якому міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що у Кишиневі зараз організувався такий самий режим, як і в Києві, і вони проводять дуже неправильну антиросійську кампанію. Ознайомитися з виступом Лаврова ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Хтось каже, це все тільки маніпуляція, це все просто новини для того, щоб відвести увагу. І, можливо, воно так і є, і дай Бог, щоб воно так і було. Але я у всій цій ситуації бачу два цікавих моменти. Перше, те, що все відбувається за абсолютно таким самим сценарієм, як було в ДНР, ЛНР, які також просили про допомогу Росії. Друге, це те, що жителі Гагаузії та Придністров'я, мабуть, не бачили, що відбувається в ДНР та ЛНР. Мабуть, не розуміють, що вони кличуть в свої будинки. І те, що вони називають захистом Росії, може для них обернутися звичайною війною, на якій будуть гинути їх же діти.